Якість надання реабілітаційної допомоги залежить від рівня підготовки фахівців з реабілітації, а також можливостей, які їм надає заклад в реалізації їхніх знань та навичок. Як казав мій знайомий, фахівець з реабілітації, який має достатньо знань і навичок, іноді може зробити більше з куском скотча і табуреткою, ніж повний зал роботів та крутого обладнання. Команда надає реабілітаційну допомогу в межах біопсихосоціальної моделі, коли ми орієнтуємося на ті потреби, запити, цінності, досвід пацієнта, які він має, і використовуємо це для досягнення поставлених цілей. Цілі ми вставимо разом з пацієнтом та його родичами або доглядачами, ті, які залучені в його повсякденне життя. Це дозволяє нам досягнути максимального результату і максимально оптимізувати функціонування людини. Важливо залучати в процес реабілітації сім'ю пацієнта, доглядачів, друзів, а також інших близьких людей, які оточують людину, для того, щоб досягнути максимальних результатів оптимізації його функціонування. Будь-який доказовий процес надання реабілітаційної допомоги починається з реабілітаційного оцінювання, під час якого фахівці з реабілітації, що входять в мультидисциплінарну реабілітаційну команду, проводять первинне реабілітаційне оцінювання, кожен в межах своєї професії, і визначають ті реабілітаційні потреби, цілі, завдання, мету реабілітації, над якою пізніше буде працювати вся команда. Результативність реабілітації визначається зміною результатів реабілітаційного оцінювання, яке проводять фахівці реабілітації на початку, в процесі і під час виписки пацієнту з закладу охорони здоров'я. Дуже важливим є мотивація пацієнта і його згода, комплаєнс з командою на співпрацю і роботу спільну над спільними завданнями і метою реабілітації, а також залучення родини, колег, друзів і всіх людей, які оточують людину в повсякденному житті. Ми не виділяємо реабілітаційну допомогу окремо для людей, які постраждали внаслідок війни, тому що це ті ж самі люди, які проживали поруч з нами. Так, вони переїхали з інших регіонів, так, вони мають більш складні травми, але ми працювали з тими травмами і раніше. Вони мають більше особливостей щодо надання психологічної допомоги таким пацієнтам. Але їхні травми і захворювання стали більш складними і потребують більш якісного підходу в наданні реабілітаційної допомоги, більш тонких і специфічних знань щодо її надання. Наші фахівці з реабілітації зараз дуже активно навчаються як всередині України у найкращих експертів своїх напрямків з надання реабілітаційної допомоги, так і міжнародних експертів, які навчають нас за кордоном. З початком війни перед нами постали нові, нові виклики. Все частіше до нас звертаються люди, які мають питання щодо ментального здоров'я. І все частіше їм потрібні фахівці з ментального здоров'я. Наші військові переїжджають з посттравматичними стресовими розладами. Так само його можуть мати цивільне населення, яке постраждало внаслідок військових дій або стресових ситуацій, які з ними пов'язані. Наразі ми розширюємо спектр допомоги саме, який надається фахівцями з ментального здоров'я, і плануємо створити центр ментального здоров'я як частину центру реабілітації в нашому закладі. Реабілітаційна наука не стоїть на місці, але доказові реабілітаційні втручання потребують часу для того, щоб довести, що вони дійсно доказові. Тому інновації, ми дуже обережно до них відносимося і не тестуємо на наших пацієнтах ті методи або втручання, які наразі не мають під собою хорошої наукової основи. Проте ми спостерігаємо і щодня проводимо свій аналіз і свої дослідження щодо того, що є ефективним і як краще працювати з людьми, тому що ви розумієте, що ми зараз є першопрохідцями, ми знаходимося в центрі Європи, ми розвинута країна, яка має дуже багато класного досвіду в наданні реабілітаційної допомоги, але наші виклики, вони не знайомі жодній країні, і насправді ніхто нам не може дати дуже конкретних інструкцій, як саме потрібно працювати. Так, ми використовуємо різнопланове обладнання, ми намагаємося впроваджувати нові методи допомоги, нові втручання реабілітаційні, які мають доказову основу. Але обладнання не визначає ефективність реабілітації. Обладнання – це те, що спрощує роботу фахівців реабілітації, дещо їх розвантажує і робить цікавішим сам процес реабілітації.